Друзі, це цеплята з першого вилупу з того інкубатора жовтенького пластмасового, що ви бачили в мене на відео. Це в нас залишок шістдесят п'ять штук у нас забрали знайомі. О, якраз такий рідкий кадр. Друзі, якщо ви думаєте, що це цепля не живе, воно живе. Так вони роблять, якщо їм комфортно. Вони витягають лапки і називається маскировка, ніби я перекинувся. Але воно насправді воно живе. Бачите? Воно живе. Воно живе. Це їм другий день. Друзі, другий день. І це залишок цеплят, що в нас залишився. Температура в брудері у нас зараз показує тридцять один градус. Було тридцять два, але просто я відкрив дверцята, то показує тридцять один. Отакі, друзі, наші справи. Отакі вони красавці.